Всім привіт! Сьогодні дивимось на результат обрізки е, акацій. Акація дика, звичайна, росте вона у кожного. Ми, нагадаю, просто обрізали дерево. Це були просто голі пеньки на висоті, там, висотою приблизно е, півтора-два метри. І ось за два роки пройшло рівно, ну приблизно два роки. І ось такий у нас результат. Так, це вона в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, вона ще не були, вони, вони не були ще стрижені. Так, ось дивіться, яка гарна куля вимальовується. Вершок ми обріжемо. Навіть, е, навіть я буду формувати вже в цьому році вперше, буду формувати таку якби парасольку. Вершок ми будемо обирати. Спробую зробити більш такий плоский. Ну, для того, щоб е, сильно високі вони не росли. От, то ми зробимо парасольки. Ось теж дуже красиве дерево, дуже таке розлоге. Ну, це реально за два роки такий величезний приріст. А, до речі, сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. Ось так. Так, зараз тут подивимось, що тут всередині в кроні. Так. Так, ось бачите, було обрізане. Ось гілка обрізана, ось гілка обрізана і ось тут була обрізана. Ну і відповідно там. Коротше, це був не стовбур, а, а лише стволові гілки були. Повністю голі, без нічого. І ось такі, така всередині красива, ну не красива, а така, коротше, густа крона. Цікаво, що листя е, йде лише на кінці гілок. Середина, ви бачите, пуста, без, е, без листя. Цікаво. Експеримент продовжуємо, будемо далі стригти. Е, в, в, на протязі е, літа стригти взагалі не буду. Не буду через те, що в минулому році я постриг такі молоді пагінчики. Я е, ну, типу присік. От, і е, після того, як вже Ну, якби з цих, коротше, і потім сформувалися нові, нові молоді пагінчики, і їх дуже сильно пошкодила тля. Просто тля, ну, практично все дерево покривало, всі дерева практично покривало і не давало розвиватися новим гілкам. Тому в цьому році я вирішив, що буду стригти лише восени. Восени або наступного року весною. Все, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже вдячний, буду по можливості відповідати. Всього, всього доброго.